Вправа триста чотири. У пачці А зошитів. Скільки зошитів у восьми таких пачках? Склади буквений вираз і обчисли, якщо А дорівнює двадцять, двадцять п'ять. Ну що ж, е, нічого складного тут немає. Давайте подумаємо. Якщо у нас є у пачці А зошитів, а е, у нас є вісім таких пачок, то всього буде вісім, що множиться на А, де А кількість зошитів у пачці. То ми пишемо тоді вісім, що множиться на А, і пишемо е, зошитів, зошитів у восьми пачках. Є. Так, тепер перше. Ну що ж, нам треба обчислити значення цього виразу. Якщо А дорівнює двадцять, пишемо вісім помножити на А, якщо пишемо А дорівнює двадцять. То що ж у нас тоді буде? Пишемо, що в нас буде вісім, що множиться на двадцять. Ну і це дорівнює. Ну що ж, вісім помножити на два – це шістнадцять, і один нолик – це сто шістдесят. Пишемо, це дорівнює сто шістдесят. У дужках пишемо чого? Зошитів. Так, є. Ну і друге. У нас вираз такий самий, вісім помножити на А, якщо А вже пишемо дорівнює двадцять п'ять. А дорівнює двадцять п'ять. То тоді ми пишемо вісім, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну, дивіться, цей вираз можна записати як два, що множиться на чотири і множиться на двадцять п'ять, як два, що множиться чотири на двадцять п'ять – це сто, два, що множиться на сто, і це дорівнює двісті. Так, пишемо в дужках чого? Зошитів. Так, є. Ну що ж, ми все зробили, а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Так, отже, склади вираз. Вираз ми склали вісім помножити на А. Ну, або можна було, до речі, просто вісім а написати. Далі. Е, обчисли, якщо А дорівнює двадцять. Ми обчислили сто шістдесят, пишемо, зошитів. Ну і обчислили, коли А дорівнює двадцять п'ять, ми обчислили, вийшло у нас двісті зошитів.
Ну що ж, ось таке просте завдання на обчислення значення виразу за допомогою множення. На цьому вправу завершено.